Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Згадали, мене звуть пані Наталя. Знову рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні мені допоможе його провести Марійка.
Привіт, друзі! За допомогою мнемотаблиці ми вивчимо з вами віршик, як треба доглядати за кімнатними рослинами. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Яка кімнатна рослина тобі подобається найбільше? Чим саме? Мені подобається симполія або фіалка. Подивись, яка вона гарна. Симполія – травяниста рослина із тропічних районів Африки з оксамитовими зеленими листками і фіолетовими квіточками без запаху. На основі симполії вивели багато сортів фіалок з різним забарвленням квітів. Стебла у фіалки укорочені з прикорневою розеткою. Листя зелене, м'ясисте, покрите ворсинками, округле, з коротко загостреною верхівкою. Квіти мають п'ять пелюсток і зібрані в суцвіття. Ростуть вони на коротких квітоносах. А тепер ми трішечки відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться на екран і повторюйте за нами. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо фіалку разом малювати. Поважні батьки, роздрукуйте шаблон для нашого заняття. Приготуй усе, що знадобиться тобі сьогодні для малювання. Гуашеві фарби білого, рожевого, жовтого, зеленого, фіолетового кольорів. Два кульочка, резиночки для волосся, шматочок вати або синтепону, ватяні палочки, склянку з водичкою, вологі серветки для рученят. Сьогодні ми малюємо методом штампування. Для цього робимо дві заготівочки. Першу для квіточки. Беремо кульочок, кладемо туди вату і для зручності фіксуємо резиночкою. Вивертаємо наш кульочок і розправляємо.
В залежності від того, якого розміру ви плануєте свою квіточку, у кульочку робимо більше повітря, тоді відтиск буде пишніше. Або взяти дуже близько до ватки, і тоді квіточка буде менша. Це вже будете дивитися за розміром свого малюнка. Для листочка більше шматочок вати кладемо у кульочок і фіксуємо резиночкою. Розправляємо, але не вивертаємо. Роздивіться уважно шаблон, що на ньому намальовано. Так, вірно, квітковий горщик. А яку форму він має? Горщик має форму трапеції. Беремо заготівочку листочка і змочуємо її у зелену фарбу, штампуємо листочки і даємо трішечки підсохнути. На палітру викладаємо поряд три фарби – білу, рожеву, фіолетову. Кульочок для штампування квітів змочуємо у фарбу. Починаємо малювати квітки. Ватяною паличкою з зеленою фарбою малюємо квітконоси. Потім змочуємо ватяну паличку у жовтий кольор і по центру квіточки ставимо крапочки. Це серединка фіалок. О, така фіалочка вийшла в мене. А яку фіалочку намалювали ви? Надішліть фото своєї роботи. Бажаю вам успіхів! До зустрічі на іншому занятті!